Ну, ми будемо зараз з вами разом свідками першими, що знаходиться в новому автомобілі. Тут все необхідне. Моніторинг пацієнта є, апарат ШВЛ для підтримки дихання є, дефібрилятор.
А ще вдосконалені ноші та інше необхідне оснащення для порятунку пацієнтів, розповідає старша фельдшерка Кам'янської підстанції швидкої допомоги Лілія Ткаченко.
Апарат Е К Г для знімання плівочки. От ми дивимося, як працює серденько людини.
Усе це обладнання допоможе швидше і якісніше надавати допомогу, додає пані Лілія. У медицині вона понад двадцять років.
Це перша зустріч з пацієнтом. Оті перші хвилини, вони найважливіші, вони взагалі грають найважливішу роль подальшого стану пацієнта, життя людини. Зараз, мені здається, не в усіх лікарнях є те, що є в нашій швидкій допомозі.
Поруч нове обладнання оглядають медики з Городища. Усім цим користуватиметься фельдшер Ярослав Калюшко.
Автомобіль новий, обладнання нове. Ну, нам дуже, дуже подобається, і моїй бригаді в тому числі.
Вручити медикам ключі від реанімобілів приїхав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Суспільному розповів, придбав їх для Черкащини доброчинний фонд «Юрта незламності».
Сьогодні ми переглядаємо зараз вимоги до забезпеченості центрів екстреної медичної допомоги автомобілями. І ми хочемо, щоб в нас більшість автомобілів була С-класу, це реанімобілі, повноприводними, для того, щоб урахуванням ситуації, в якій перебуває Україна через повномасштабне вторгнення Російської Федерації, по... можна було на цьому автомобілі доїхати в найвіддаленіший куточок нашої з вами країни.
Загальна вартість автівок – сімнадцять мільйонів двісті сімдесят одна тисяча гривень. І це допомога не лише пацієнтам, які звертаються до швидких, а й, власне, медикам, розповів голова міжпарламентської групи дружби Україна-Казахстан Сергій Нагорняк.
Хочу побажати, щоб пацієнти, яким ви допомагаєте щодня і щоночі, щоб вони були вдячні вам, щоб вони цінували те, що ви робите, цінували ваш труд.
Автівки забезпечать потребу шести відсотків виїзних бригад області, розповідає начальник військової адміністрації Ігор Табурець.
У вас лише по штату там понад сто шістдесят автомобілів. Можливо, і ця допомога невеличка, але так крок за кроком, я думаю, наша служба досягне того досконал-, тої досконалості, яка потребує, яка потрібна сьогодні нашому населенню, нашим громадам, особливо віддаленим громадам.
Ольга Лисенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.